До речі, ви знаєте, що двадцять дев'ятого червня, тобто сьогодні, розпочинається вступна кампанія дві тисячі сімнадцять. Якщо не знаєте, то вже знаєте. Директор Департаменту вищої освіти Олег Шаров зі мною в студії.
Добрий день, панове.
Вітаю вас, пане Олеже. А перш за все, я хотів би почати не з цього. А тут я прочитав, що вірус Петя А якось вплинув на вступну кампанію. Чи освітянам щось заважає?
На щастя, вірус Петя А на вступну кампанію не вплинув, но освітяни, люди обережні, відповідальні, тому спочатку перевірили і переконали, що він не вплинув, а потім натиснули кнопку «Вперед, починаємо реєстрацію електронних кабінетів».
Угу. Отак. Тобто все добре.
Абсолютно.
Все нормально, все добре. Добре, давайте тоді розберемося, що треба знати про вступну кампанію. Тому що я знаю, що якісь нововведення в нас відбуваються щороку фактично. Цьогоріч як проходить вступна кампанія? Ну, перш за все, це, звісно ж таки, для батьків, для абітурієнтів, ну і для бабусь абітурієнтів, дідусів і так далі. Важлива інформація. Від сьогодні вона...
Ну, по-перше, давайте звернути увагу. Сьогодні розпочалася реєстрація електронних кабінетів. Раніше реєстрація електронних кабінетів розпочиналася одночасно з подачею електронних заяв. І як наслідок виникали досить потужні інформаційні потоки, з якими не завжди могли впоратись наші інформаційні комунікації. Тому в цьому році вирішили, що реєстрацію електронних кабінетів розпочинаємо двадцять дев'ятого червня, в той час як реєстрація електронних заяв буде проходити з дванадцятого по двадцять шосте липня.
Угу. Тобто тепер тільки електронна реєстрація, чи можна...
Для вступників, для вступників на базі повної загальної середньої освіти, які хочуть здобути рівень бакалавра або, наприклад, наскрізного магістра та медично-фармацевтичного ветеринарного спрямування за денною формою, а також для тих, хто хоче на заочній формі бюджетне місце здобути, то реєстрація в електронній формі. Є певна невелика кількість винятків, ну, наприклад, винятки пов'язані з тим, що людина претендує на особливі якісь умови, або людина закінчила школу ще тоді, коли не існувала база даних атестатів, можливо, на початку дев'яностих років. Така невелика кількість винятків існує, в цих ситуаціях люди будуть повинні подавати документи в паперовій формі.
Угу. Угу. А все інше в електронному вигляді.
Всі інші в електронній.
Добре, серед нововведень, ну, точніше, як, зниження балу для медичних закладів. Тут багато було криків про те, що а, сто п'ятдесят балів для кожного предмету потрібно мати, так, для того, аби вступити саме до медичного вишу, вищого учбового закладу. Це добре, погано, чи я в чомусь помиляюсь?
Я думаю, що на це питання взагалі може бути декілька точок зору. Тільки я хотів би спочатку сказати, що не варто казати, що відбулось зниження, не відбулось підвищення. Тому що багато впродовж багатьох років існують правила, по якому вищий навчальний заклад самостійно встановлюють мінімальний мінімальний бал допуску до конкурсного відбору.
А, не відбулося підвищення.
Деякі з навчальних закладів медичних цей бал і сто сорок встановлюють, а дехто ставить ровно сто балів мінімум. В цьому році була пропозиція Міністерства охорони здоров'я, яку вони обговорили з експертним середовищем, з народними депутатами, про те, що для всіх е, вищих навчальних закладів, що здійснюють підготовку за чотирма з дев'яти медичних спеціальностей, встановити мінімальний бал сто п'ятдесят. Але після проведених на минулому тижні нарад в Кабінеті міністрів України з народними депутатами, зокрема, було ухвалено рішення в цьому році утриматись від цього рішення.
Угу. Ну, а знаєте, я просто тут такі оціночні судження читав, що насправді, от подивіться, якщо е, дитина не дотягує по, ну, дитина, студент, абітурієнт, е, неважливо, що не дотягує, наприклад, е, до якогось предмету, так, е, то ну, давайте не будемо підвищувати, і за це ця людина зможе стати медиком, ну і далі нас лікувати. Тобто, ну, що наявна несправедливість, дехто побачив в цьому, кажуть. Ну, я, я не буду просто там...
Ну, а деякі інші люди кажуть, що чому я повинен боятись ходитися до лікаря, тому що цей лікар так погано вчився, що він мене не може вилікувати. Тут є різні точки зору, тут немає однозначності в цьому питанні. А взагалі кажучи, я вважаю найбільш корисно, що тепер це питання, воно входить до того важливого суспільного освітнього дискурсу. І воно тепер точно буде проговорено, зважено, на різних, скажімо, експертних і урядових нарадах дуже серйозно опрацьовано, з тим, що ми на наступний рік дійсно вийдемо на гарну, ефективну і при цьому таку схему, яка буде поважати як права тих людей, хто бажає здобути професію медика, так і права тих людей, хто потім у цих медиків буде лікуватись.
Угу. А, до слова, я так розумію, що до дев'яти заяв можуть подавати на чотири спеціальності, так?
Да, можна подавати до дев'яти заяв на чотири спеціальності.
Так, а як, ну, як це буде фізично виглядати? От я, наприклад, заходжу там в електронний реєстр.
Вибираєте навчальний заклад, в цьому навчальному закладі вибираєте форму навчання, вибираєте спеціальність. Якщо в межах цієї спеціальності є кілька конкурсних пропозицій, то вибираєте конкурсну пропозицію. Якщо спеціальність сама збігається з конкурсною пропозицією, то вибираєте спеціальність, яка сама є конкурсною пропозицією.
Угу.
Бо заяви подаються на конкурсні пропозиції. Всього можна подати до дев'яти заяв, не більше, ніж на чотири спеціальності. Колись була схема, коли можна було подавати заяви не по спеціальності, ми їх рахували, а по навчальним закладам. І виходило, що вступник був гарний тоді, коли він подавав заяву, масу заяв на різні спеціальності. Ми зараз намагаємося, це з минулого року, до речі, толерувати тих вступників, які знають, куди вони хочуть іти. І можна подати дев'ять заяв, дев'ять вишів на одну спеціальність, і це, безумовно, користується повагою.
Угу. А, до речі, оголошення зроблю про справу Януковича. Суд, ну, як і очікувалося, знову перенесли. Перерва до десятої нуль нуль п'ятого липня. Ну, тобто серіал, по суті, розглядаємо, по суті, держзраду Януковича, продовжиться, але трошки згодом. Так от, повертаючись до е, нашої теми, е, дивіться, я просто пам'ятаю, що минулого року було багато нарікань про те, що електронна система працювала погано. Я, я розумію, що зараз ви кажете, що раніше е, стартували для цього, аби завадити цьому, але там було багато нарікань, що от, я не можу подати, мене там не реєструється система і так далі. Дуже схоже, до речі, на електронні декларації і е, я маю на увазі наших народних обранців, що вони теж не могли.
Ну, з невели-, з невеличкою різницею.
Так.
А оскільки я якраз відношусь до цієї категорії державних службовців, що подавали декларацію, то я хвилювався майже до останнього, бо фактично тільки останню добу декларації можна було вільно подавати. А що стосується системи подачі заяв вступників, було простіше. Було два тижні на подачу заяв, перші чотири дні дійсно заяви подавалися важко, система працювала зі збоями, починаючи з п'ятого дня, поступово з шостого дня абсолютно повністю ніяких проблем з подачею заяв не було. Ми не маємо жодної заяви вступника шістнадцятого року, який стверджував, що він не зміг подати стільки заяв, скільки він хотів, ну, звичайно, в тих межах, в яких заяви приймаються.
Жодної скарги.
Жодної скарги, жодної відповідально.
Жодної скарги не було.
Тому
А у вас, до речі, з електронним реєстром все добре? Ну, наприклад, там, знаєте, я, я до чого просто веду, що, наприклад, коли народні обранці намагаються подати заяву, то кажуть, о, та хто опікується цим реєстром взагалі, там не зрозуміло, кому він підпорядкований, хто розробник і так далі. О, тут у вас з самим софтом, я маю на увазі самою програмою, чи, чи все добре?
в цьому, в цьому році тут вжито дійсно кардинальних заходів і програмне забезпечення повністю розроблено нове. Раніше було приватне програмне забезпечення, яке було запроваджено ще за часів міністра освіти і науки, молоді і спорту Табачника Дмитра Володимировича. Воно належало приватним особам.
Як ви так, з повагою прямо.
Ні, ну так посада називалась тоді, що ж тут.
Табачник.
А, да, а, тоді о, це таким чином було в приватній власності, і хоча база даних завжди була державною, завжди адмініструвалася державним підприємством «Інфоресурс», тим не менш користувалася для обробки матеріалів в цій базі приватним програмним забезпеченням.
Табачник Дмитро Володимирович.
В цьому році тепер це вже розроблено нове, на тендері закуплено державне програмне забезпечення, тому сподіваємося, що ризиків тут стане менше.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, Андрій Парубій, голова Верховної Ради, сказав, що дуже там наполеонівські плани у парламентарів на останній пленарний тиждень, і серед пріоритетів він назвав три реформи. Це медична, пенсійна і освітня реформа. Що знову будуть реформувати, які, які знову зміни нам чекати?
Ну, насправді кажучи, ми більше за все чекаємо того, щоб Верховна Рада розглянула в другому читанні в цілому закон України про освіту в новій редакції. Цей законопроект, який дуже важко, дуже складно, але розроблявся, поки дійшли практично консенсусу основних учасників розробки, ну чи майже консенсусу, як завжди в нас виходить. Наразі це пройшло після першого читання, яке було у жовтні минулого року, дуже серйозну робочу групу з майже ста експертів.
Угу.
А це було обговорено і схвалено народними депутатами, членами Комітету з науки та освіти Верховної Ради України. І тепер очікуємо на розгляд цього документу в другому читанні. Я думаю, що це може бути дійсно дуже гарний і дуже потужний імпульс для розвитку освітніх реформ в дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому навчальному році.
Повертаючись до су- суті самого е- закону про реформу освіти, в чому головна суть полягає?
Я думаю, що цей закон буде настільки крутим, що це буде для вашого каналу навіть приводом перервати інтерв'ю прокурора, тоді, коли цей закон буде ухвалений Верховною Радою. Насправді кажучи, ключова зміна. Цей закон дійсно запроваджує у нашій освітній системі громадське державне управління і громадський контроль. Те, чого в ній, в принципі, ніколи не було.
Угу.
Змінюється і система управління в освіті, змінюється частково структура системи освіти, змінюються підходи до формування того ж складу педагогічних працівників і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно серйозна, комплексна, масштабна реформа. Можливо, в цілому в системі освіти, ну, найбільше за часи незалежності.
Так отже, суть ще в чому о, реформи освіти зараз, яку мають ухвалити?
Ну і в першу чергу суть реформи освіти – запровадження громадсько-державної системи управління освітою.
Громадська держава. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам, що були в нашій студії, дивилися разом зі мною суд над Януковичем. Олег Шаров, директор Департаменту вищої освіти. Я сподіваюся, що багатьом стало зрозуміліше, як вступна кампанія проходитиме цьогоріч, яка стартує сьогодні, вже стартувала, можна так сказати.